Да, я є з вами на зв'язку. Радий вас чути. Доброго дня.
Так само раді вас чути, були б раді бачити, але теж розуміємо, що відключення зараз тривають по всій країні, тому ситуація саме така. Спробуємо зараз обговорити ось ці заяви, які прозвучали з вуст нашого і секретаря РНБО, і міністра оборони Олексія Резнікова. І обидвоє вони говорять про те, що ось цей наступ росіян, він може знову відбутися, щось подібне, що було рік тому, якраз і присвячений, можливо, навіть 24 лютому, такі собі річниці. Але говорять вони про це якраз іноземним ЗМІ. От наш Генштаб у брифінгу щотижневому, вони не настільки песимістичні і кажуть, що не мають росіяни аж таких ресурсів, щоб повторити те, що зробили вони минулого року. З вашої точки зору, зможуть, не зможуть і чому ось такі різні меседжі насправді лунають?
Ну, я, <clears throat> по-перше, хотів би сказати, що це застаріла хвороба влади в певних особах, коли люди не зовсім фахові і, скажімо, це не їх функціонал. На сьогоднішній день у нас і голова Ради нацбезпеки, і міністр оборони України – це люди, які більше як політичні діячі там в публічній площині працюють, але коли вони починають коментувати суто військові заяви робити, надавати свої якісь особисті прогнози, я зовсім не впевнений, що це співпадає дійсно з їх функціоналом. Це не їх задача. І тому, чесно кажучи, я багато разів це критикував і казав, що коментарі того, що стосується саме військових справ, вони мають бути дуже обмеженими кількості речників, чиї заяви лунали би значно фаховіше і зрозуміліше. Ну, на жаль, можливо, з іншого боку, бажання в будь-який спосіб ну, якось впливати там на образ України, яка багата там політичним істеблішментом, от вони такі заяви роблять. Тепер, по-друге, чому такі розбіжності? Ну, я хочу сказати, що, по-перше, я взагалі, це повний абсурд апелювати до якоїсь річниці нападу там. Я задам, а що не у Росії зберігся, наприклад, день 23 лютого, коли вони святкують там свій день захисника. То взагалі такі прогнози странні, нібито це, знаєте, як урочиста подія якась. А насправді треба зрозуміти, що військові, особисто блок, який зав'язаний на розвідку, вони намагають виявити зараз всі малі прояви переводу частин вищої ступені бойової готовності. Є таке розуміння. Тому вони відсліджують всі переміщення, вони відсліджують все, що відбувається, скажімо, там у ворога. Але хіба стали б вони це оприлюднити? Погодьтеся зі мною, що це закрита інформація, вона саме для фахівців потрібна. І тому, я думаю, їх, скажімо, висновки, їх бачення, вони значно стриманіші, у них немає такої задачі на публіку виносити свої дійсні уяви про те, що і коли може статися.
Ну, ми сподіваємося також, що якраз в аудиторії може бути і причина, бо ж, як я вже якраз і сказала, що політичні фігури, як ви правильно зазначили, ось ці коментарі давали саме для іноземних ЗМІ, і ми теж розуміємо, що вони будуть транслюватися для наших партнерів, які, ну, відверто скажемо, пообіцяли ось ці леопарди, але як ми коли дізналися, коли вони можуть сюди дістатися, то росіяни теж побачили, мабуть, гарне вікно можливостей для того, аби зараз цим скористатися. І хотіла ще ось про таку річ спитати. Якщо все ж таки будемо розглядати можливість, а ця можливість в будь-якому випадку потенційно залишається, про ось наступ, з вашої точки зору, чи можуть, ну от про два там напрямки йдеться, про три напрямки йдеться. <clears throat> З вашої точки зору, де нам потрібно зараз укріпитися найбільше? Чи це Київ може бути, там же і про Волинь говорили, знаєте, ну от постійно одне тільки змінюються напрямки.
Ну, я вам хочу сказати, що принципово зі зміною значить, командуючого всіми силами російськими, які зараз значить, приймають в так званій цій військовій операції, пана Герасимова і призначення його, зразу було чітко визначено три його заступники по трьох напрямках. Це заступник, який керує саме силами з півночі, це заступник, який керує з півдня, і це керівник групіровки, яка діє з востоку. Це і є потенційні три напрямки. Питання в іншому, що в якій ступені буде і в який спосіб задіяно. Як це буде очікувано чи неочікувано, я ще раз скажу, що наша розвідка над тим постійно і дуже ретельно працює. Ну, у всякому випадку, я так думаю, що це буде якийсь смішаний напад. Ну, якщо три сформовано групіровки, то вони будуть намагатись зробити для нас, як то кажуть, язиком таким, значить, сленгом, посадити нас на певну розтяжку. Деяка частина каже, що навіть буде, так сказати, імітація і, можливо, якась показова там атака на столицю, щоб відтягнути туди якісь сили. Але з точки зору тої стратегії, яку зараз вони самі пропагандують, і ті реальні дії, які ми бачимо, це в першу чергу Схід. Оскільки, на жаль, вони зовсім не відмовились значить, все ж таки повністю завоювати до кордонів Донецької і Луганської області, і там ми бачимо зараз найскладнішу ситуацію. Але треба зрозуміти, що сьогоднішній час це швидкі десантні операції, це використання далекобійної зброї, ракетної та стратегічної. Ми бачимо ці удари по нас. Сьогодні знову говорили про те, що якесь пожвавлення групіровки бойових кораблів, які є в Чорному морі. Все це свідчить про те, що постійно йде перетасування сил і вони постійно підтримують градус своєї готовності. Ну а задача нашої розвідки в першу чергу і тих стратегій, які прораховують ці напрямки, це все ж таки тримати там нормальні запаси із того, що у нас є, підтримати людей. Ну, ми бачимо, що зараз активно готують фахівці вже за кордоном, які, ми маємо надію, як можна швидше освоять і танки, і Петріот, і іншу техніку, і вони все ж таки стануть до строю, і вона значно підсилить можливості Збройних сил України.
Ну і, власне, от те, про що і ви зараз говорили, про те, звідки може бути нині радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко написав таке, що завезли до 20 танків у села на північ від Маріуполя і, мовляв, ось ці танкісти і не тільки росіяни, вони розповідають місцевим, що отримали наказ протягом лютого взяти Вугледар і Запоріжжя. Ну, з вашої точки зору, це виглядає як фантастичні заяви дещо на підпитку ось цих вояків. Чи вони справді можуть мати такі плани?
Слухайте, ну сьогодні це дуже складно коментувати фахівцю, оскільки треба зрозуміти, є такий напрямок дії, він не бойовий, але це називається на мові фахівців спецпропаганда. Це навмисне вкидання населенню різноманітних слухів, які мають, ну, скажімо, або поширювати паніку, а насправді це вкидання, можливо, навіть ложної інформації, недостовірної. Але от вона через населення доходить до певних там рівнів керівництва. Це навмисні дії. Ну, я хочу сказати, що все ж таки військово вчать якось зайво не казати. І уявити так, що там 20 танкістів знають про всі там стратегічні або навіть тактичні задумки, ну, це смішно. Тому я думаю, що всі ці слухи, їх треба спокійно сприймати. І я повторю, що прийняття рішень, певні оцінки з їх розвитком і баченням, це все ж таки задача фахівців, а не радників, там, значить, голів міських там або ще щось.